Окремо ще від себе. У мене є тут така. Знаєте, коли кажуть, що віддаєш трішечки, от я коли на концертах виступаю, я трішечки віддаю частинку себе. Ми сьогодні виступали також. Це в прямому сенсі я віддаю вам трошки частинку себе, бо в мене в. 19-му, мабуть, році, в 19 19-му я почав. Короті, в мене в 21-му році було ось волосся. І коли почалось повномасштабне вторгнення, я, я його зрізав і, і відклав. Бо розумів, що обов'язково з'явиться момент якийсь особливий, коли воно знадобиться. Тому ми зробили поруку і частинку себе я віддаю вам. От, у мене такий подарунок для вас. Там це підставка, а опорука ось поука. Так, ну там наліпки, це просто бонус для настрою. Я бажаю вам якнайшвидшого відновлення і нехай надія завжди буде присутня з вами.